На каналі Аня Крапочка Лов, це влог змагань. Я сижу, я тільки спала. Я вообще нічого не робила стільки. Таке. Надіюсь, тошніти не буде. А мені через скільки виходити? Мені виходити через час. А, чи я тут, короче. А, мені ще торби. Ну, короче, я як завжди нічого не зібрала, нічого. Того їм. Я вже п'ю чай. Мене тошнить, це не дуже хорошо. Це мій чай. Без сахара, бо я сахара не п'ю. Такий реально чорний. Ну, короче, любимый чай, в общем, що можу сказати. Мені Маріна не нагадала. Вести влог. Бо я раніше не стала. Да. Так що, нічого страшного. Так уж и быть, прощу. Короче, п'ю такі, типу, їм сухарики, один з'їла, більше не хочу. А мене таке чувство, що я просто їду в автобусі, мене тошнить, я лягати хочу. <laughs> Не знаю, думати, это не надо. Не надо, не надо. Я поставила телефон на зарядку, зараз зберу ту сумку і буду збиратись. Короче, я тюлень дохлий, лежу. Вже вещи зібрала, вон та сумка раз, цю сумку два. На кофту не звертала. Мені ще кофту надо взяти. Ну, короче, отак от. Зняла патчі, зараз через скільки це? Через п'ять минут буду виходити. Короче, отак от. Я взяла вещи. Сейчас буду одевать делать кофточку. З ногою виключила свет. З ноги включила свет. Зараз буду вдіватися. В автобусі тут стоїмо, розкладаємося, ну тут так. Стоїть, мене провожає. І отак. Ми вже в автобусі.
Всім привіт, ви на каналі Ані Крапчика.
Я сказала. Короче, другий раз перезнімала.
О,
У нас зараз буде движуха.
Коня босих пауків, зіни мухи комарі. Слова і сказав, ходи сюди, на тобі ходи но сюди, їдь собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідо номера, помахай мені, папа.
Що світло?
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Dance, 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 dance. Забудем все и сбежим навсегда. Забуду имя, любимая моя.
Мені Маріна відлила трохи капучино. Я купила чупік п'ятдесят гривень. Тільки за те, що мені в Польщі понравилось, бо я сва... це... О, Маріна, почекай! Маріна, Маріна, Маріна! Коротше, стоїмо. Нам треба заходити, а ми стоїмо, допиваємо. Я вже допила. Хочу чупік, а він не відкривається.
Ти його купила, боже.
Що я купила? Ти думаєш, я просто так сказала, підійшла до тебе?
Мені палка треба.
Коротше, їдемо, а он до вертольот. Вам, походу, не видно, але он до вертольот. Коротше, ми вже прийшли, зайняли місця, приїхали. Ми вже в Хмельницьку. Що тут така сцена буде? Ми в театрі. Да, будемо виступати в театрі, прикиньте. Такі ми.
Маєшся?
Ми гуляємо.
І балкончик.
Дивимося. Такі люстри. Такі от все. Коротше, дивимося, головне телефон, щоб не впав. Коротше, ми йдемо до корови.
Може, в тій стороні.
Кається на низу. Йдемо до корови.
Наша нам та корова до туалету зараз.
Найдемо. Надо спочатку до корови. Да, і до корови, і до туалету. Надо.
Аня кричить, де корова золота.
<laughs> Корова. А? Я? Ти?
Яка красива. Золото.
Красива корова.
А поцілувати в носика, сказати, що ти її любиш.
Силой. Понятно.
Молишся? Давай помолимося перед сюжетом.
Ладно, пішли тоді туалет шукати.
Цей п'єдестал, типу.
Йдемо шукати туалет. Короче, дівчата пішли в туалет. Я тут вещи тримаю. Туалет там десь внизу під цим. Я вийшла, бо мені там не нравится. Нічого. Короче, чекаю. Ми з Маріною затиснули браслети. Це капець. Я їсти хочу, мене живіт більше.
Пішли боїмо.
Коротше.
Давай, може, наші тільки виступлять, підемо, типу, готуватися. Я хочу відосики поснімати.
Що можу сказати? Мені надоїло чекати. Змагання мали початися двадцять чотири хвилини назад. Ну, звісно, вони затягуються, того ми ще чекаємо. Коротше, чекаємо. Ми, коротше, гуляємо, накричались. Йдемо всі гуляти. І ми трохи загубились. Ми тут гуляємо, знайшли якийсь парк. Такий парк. Парк. І... Пітю. Маріна. Пітю. Дівки на цю штуку залазять. Купила от вафлі, які в мене забирають. Такі вафлі. І бабаті. Так от. Плече прям швирнула. Подбородок мені сломала.
Я случайно чесно кажу. Дай мені салфетку.
Чекай, мені кажеться, що в мене тільки є.
Це все заснялось?
Ні, в мене вже салфеток нема.
Свині прийшли, свині пішли.
У мене є. Що?
Хот-дог. Тут трошки вафелька впала.
Я не настільки кусну.
Де там говно? Настя, подивись, що вона мені зробила в тебе. Це не я. Це вона. А що? Мені. Мені не нравится. У мене ще мають косички заплести, мені не нравится. Не, ну вроде прикольно, вроде не нравится.
Аня.
Привет.
Привет. Можеш мені е, стрілки накрасити?
Це Настя. Да. Що?
Юніори студія черлідингу «Респект», Вінниця.
Йду на нагородження. Нагородження вже йде п'ять минут, а ми такі розумні, тільки тіктоки знімали. Коротше, наші тільки що перше місце зайняли, а ми сидимо. Надоїло. Просто чекаємо три часа. Десь нагородження вже йде півчаса.
Третє місце у виді програми Urban Chair Team чемпіонату Хмельницької області щовіку посіла команда Міні-Кульбіт.
Я вже заколебалась. Хочу домой.
Клуб Кульбіт Вінниця.
Там пацан три медалі.
Chair Team посіла команда Парадігма.
В одній номінації забрав.
Chair Тренер Шепетівка.
Я теж сильно хочу. Я мала на цих змаганнях вони поїхали. Коротше, да.
Вид програми фрістайл Тім вікова група Мініс.
Наші пішли. Привет. Мелкі наші пішли, то я щось виграла, таке не хотіла, що. Ну ладно. Ми діти пішли.
Чого місця не пишете? Що це за хуйня?
Зараз маємо йти, бо ми після них виступали. Я надіюсь, мене хватить, мене чотири прокладки.
Переможцями виду програми Фрістайл Пом Тім вікова група Мініс стала команда Черемош Girls. Клуб Інспайр Івано-Франківськ.
А, це вони після цих, все.
Очікуване місце в старшій групі. Ні, давайте тако так красиво станемо сфоткаємося, а то ви всі такі стоїте, капець.
А то я ще зараз палкою йде.
Пом Тім.
Любима. Ну. Бачиш, як палка якісь. А в мене рука це як палка, бачиш? Аріна. Де наші оголошення? У мене три проценти.
Нагороджується команда Студія Респект міста Вінниця.
Ля-ля-ля. Боже, яка, не, яка тяжка
А яке місце? Перше в золотому. Сюда. Конечно, у нас перше місце в золотому. Диплом я вже сховала, у мене просто телефон виключився, я до повербанку підійняла. Такі ми красотки. Ми йдемо. Йдемо домой. Коротше, ми спускаємося. Я була за кулісами в театрі, була везде. Весь театр оббігала, все знаю де. І це. Так. Що можу сказати, мені понравилось. Но там половину і розминку, і це все я не знімала, і я ревіла. Ревіла по своїх причинах. Коротше, отак от. Зараз йдемо в автобус, та я вам, мабуть, ще щось запишу. Прийшли, прийшли було світло, зараз темно. Ну, знаєте, Хмельницький не такий уж і поганий. Да. Того. Я б ще хотіла приїхати. Е, кстати, це перші змагання в цьому Хмельниці, е, в Хмель... Коротше, в Хмельницькому. Е, вообще, то есть перший раз я тут проводили в цій області. Того. І респект позанімав почти саме перше місця. Там друге, вроді, чи третє. Да, третє було в золоті, це останнє таке було. Ну, в золоті. Так, так, зараз йду, коротше, в автобус. Забрали гуся. А ми жрем.
Я забула, що я накрашена.
Га?
Я забула, що я накрашена.
Боже, що що происходит? Коротше, сидимо, йдемо бухати. Що так мало?
Марина, ну трошечки.
Короче, ми на заправці. І я тут другий раз нічого не купляла. Пе- Ні, перше я купляла чупик за п'ятдесят гривень, я не пам'ятаю, що знімала. А тут зараз просто ходжу, бо мені грошей жалко. Я лучше в А Т Б сходжу. Коротше, ми сидимо під пледом.
Я така котка.
Да. О, у мене вікно. О.
Як ти робиш, щоб це передній це фонарик було не видно?
Все. Підходить до кінця, ми вже в Вінниці, зараз двадцять один двадцять чотири. І нам дуже непривично їхати, типа, що все там е, відкрито, ми зараз в центрі їдемо. Ми привикли, що ми їдемо собі в комендантську годину, нікого нема, швидко проїхали, типа. А тут їдемо, а тут люди ходять, е, магазини ще деякі відкриті. Коротше, непривично. Ой, боже, яка я красотка.
Короче, я вже йду додому. Е, в общем, пусто. Отак от я йду. Я довольна дуже. Приїхала. Звісно, срач в автобусі був, всі поуходили, ми з Маринки прибираємо, да. Нам проблем там не надо. Угу. Е, що там? Короче, мені дуже понравилось. Що ж можу сказати? Звісно, не все понравилось, но ну, понравилось. Е, так, ну я зараз йду, до, до, йду додому, то, в принципі, можу влог кінчати, но я його кінчу. Е, Зараз я буду смонтувати або трохи пізніше. Но я стопудово перед сном ляжу спати, я запомню, що я е, знімала влог. То зараз ще вернусь. Всім привіт, це розпаковка е, моєї прически змагань. Ось телефон впаде. Вообще. Я косичку загубила. Вчора вечором дознімати відео. Е, да, отак от. Ну, коротше, все мені понравилось. Е, що можу сказати? Якщо вам понравиться вести такі влоги, я, в принципі, їх можу і вести, да. Отак, такі от змагання були. Таке у мене було відео. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть, чи таку рубрику мені ще знімати. І усім пока-пока!